Так. М. Всім привіт! І сьогодні дев'ятий мій день на роботі. Коротше, ми, оказується, помните, п- перший вроді би день там був дядько. Це, оказується, був не мій бос, це був один з адміністраторів. <clears throat> А я сьогодні в піджачкові, і я маю піти до боса. Він сказав, м, щоб він сказав мені підписати петицію. Мені всі підписали.
Thanks.
Почти всі, окрім одної людини. Я хочу якраз сьогодні, щоб він підписав. Про законну пос- поставку ем, їжі з інших країн. Де ж цей вертольот? За мною має прилетіти вертольот. Да, гелікоптер. Вот. Летить, біленький. Але мені сказали на водія не дивитися чогось. То я і не буду. Раз сказали. Так. Дев'ятий день мій. Гелікоптер мене забирає. Офігеть. Офігенне життя в Нью-Йорку це. О, все. Бо сказав, що він не зразу прийде. Через трошки. Дивіться, який в нього столик. Це його база, типа. Ну, я сяду тут. Часи. Е, це як він там? Е, глобус якийсь. О, ще один вертольот прилетів. Я поки схаваю щось, я дуже голодний. Я сьогодні вообще не їв. М, З'їм. Е, е, шавуху. Ух ти. Хто там? Добрий день, бос.
Добрий день.
Е, в- ви казали, що мені треба підписати петицію, да?
Sign my petition, damn it.
Ви можете під- підписати мою петицію якраз?
Thanks.
Ну, от, про що ви хотів поговорити сьогодні?
Ем, ну, особливо іменно підписати петицію я хотів.
А, ну добре, то я підписав. Тепер, виходить, можна нам в тоє поставляти китайську їжу?
Да?
Ммм, клас! Офігеть. Тепер у нас буде в отоє в Chicken Bell китайська їжа. Так.
Класний в нього цей. Ну ладно, я вже, напевно, піду. Все, що ви хотіли сказати, це про петицію. Тільки ж мені спуститись. М.
За вами зараз прилетить самоліт.
А. То я зараз залізу туди.
Е, Подождіть там, скоро буде він.
Угу. Я тут з краю постою. До речі, хто помне отой м- мої два оружия, яке в мене було? Вот, двохстволка і оце. І ще я вроді би знайшов там глок, да? І я його не викидав, я пошутив. А я не казав, ну я, ну я, короче, забувся сказати, що я його викинув, але я його не викинув. Ще в мене є ножик. Зараз, де ножик? І флаєр. Ну, о, якраз, щоб мене побачив гелікоптер, я пущу цей флаєр. Ой, задалеко. Я тут! Все, я сів. До побачення. Опа. Ну, недовге вийшло відео. Но всім пока!